Це озброєння подароване нам, так скажем, Нона С В К. Дуже-дуже точне озброєння. Зараз вона працює проти них. То всього-навсього таке, ну, таке їхня назва «Вагнер». Но вони взагалі нічим собою не являють. Вони ноль, я вам скажу так. То є люди, які нічого не знають, просто як м'ясо. От просто біжать, бо їм сказали біжіть. Останніми тижнями дуже інтенсивні бої, доволі складна ситуація, але стараємося її більш-менш балансувати, тому що їх дуже багато, як і техніки, так і людей.
Кожний важкий день по-своєму. І день, і ніч. Кожного дня вона, і кожної ночі. Все важке. Навіть якщо ти лежиш і спиш, все одно важко.